Всім привіт, ви на каналі Bogdan_Game, і сьогодні я буду показувати, як змінилась гра за рік від оновлення
Хочете більше улюбленої музики? Залишайтеся з нами на Хіт FM. Продовжуємо програму.
30 хвилин хітів без перерви на рекламу.
2.3.1. Наразі 3.0.
Хіт FM.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми розпочинаємо.
Тільки хіти.
В цьому відео я хочу тільки показати нові транспортні засоби, а в слідчому відео, якщо вам це сподобається, всі системи, які змінилися. Давайте розпочнемо із преміум автосалону. Ось так тепер виглядає меню. Ось так тепер моделька. Додали, що можна вибрати напис комплектацію автомобіля. Чим краще комплектація, наприклад, ось така, вибираю ось таку, і вона буде набагато краще. Також додали дуже багато автомобілів, але більшість з них не зносить. Ось так змінилась моделька. Також я забув сказати те, що якщо до мене хтось підходить і каже, що підписаний на мене, я вам даю 50 тисяч. Я граю на третьому сервері. Ось, наприклад, отака ось машина плюс 30 км. Але різниця аж в 400 тисяч. Також додали ось таку ось Теслу. В слідуючому, можливо, відео я її куплю і покажу вам по ній торг. Також на всі автомобілі збільшили ціну. Та ось таку дуже класну машину. І на цей автомобіль буде теж торг. Ось такий автомобіль Mercedes Panam 5.5, але він дуже хаває багато пального. Також змінили ціну на, дуже сильно змінили ціну на Mercedes-Benz GLE Coupe в два рази. Також сильно поміняли гелік. Тепер в нього мордашка дуже якась хороша. Та також додали М2. Якщо ви не бачили відео із 2.3.1, то обов'язково подивіться. Ось ми біля автосалону вантажівок, тому давайте я вам покажу, що тут додали та змінили. Заходимо.
Ось так змінили модельку Mercedes Sprinter T. Тепер виглядає MAN, похоже на машину АТБ. Actros теж має свої зміни. Швидкість та вигляд. DAF став теж трішки швидшим, але змінилась на нього ціна. Volvo теж саме, але зробили її трошечки міцнішою. Scania отримала зміни по ціні на 2 мільйони. Також по швидкості і те, що зараз можна на нього ставити деталі. Також дали 150 кг Scania. І ще, ось типу отакі ось машини, в ці ось 150 кг влазить, в ці ось 50, 50, 150. Це трошки нелогічно, але тут 150 і 150. Але, на жаль, не додали конфігурації для ось салон середнього класу. Погнали. Перша автівка — це Шкода. Має зміни, це тільки клас. Також тут нічого не змінилося, крім трішки моделек, та була додана ось така автівка, але їде дуже медленно. Також змінила трошки модельку Land Cruiser Prado. Та трішки швидкість менше стала. Toyota Mark II має 2,5 Twin Turbo, із-за якого різниця 100 тисяч, але їде на 30 км швидше. Також ось така автівка, що це? МПС Mazda 3. І також сама легендарна автівка — це Nissan Silver S15. Toyota Supra. Нічого не змінилось, крім ціни на 100 тисяч. Golf. Різниця тільки те, що трішки фари помінялись, та ось такі моделі з'явились. Також трішки змінилась Е46. Там трішки передні фари і задні. Е36 була додана, але я не бачу між ними різниці сильної, тому не зможу нічого про нього розказати. Toyota Camry. Ось така трішки старовата автівка, але їде навіть добре.
Також додався ось такий фокус. Його раніше не було, він в попередній, наче обнові додався. Також змінили модельку BMW E34 525i та трішки швидкість. Якщо ось таку поставити, між ними не міняється нічого, крім витрати пального. Тому я думаю, що краще брати ось цю, щоб не проплачувати в два рази більше. Додали автомобіль BMW 750i. Дві модельки стандартні 4х4 V8. Їде 270. Також додали Jeep Wrangler за 2 мільйони та їде 222 км в час. BMW X5. Додали ось таку комплектацію. Витрата пального дуже велика, але це нормально. Виглядає дуже навіть класно. Слідуючий автомобіль, що додався, це ось така Kia Carnival. Їде 205 км в час за 14 мільйонів, але за 14 мільйонів можна навіть купити, наприклад, топову М5 F90. Або якщо домовитись, то можна купити навіть дві М5 E60 Full 5. Тому я не бажаю брати ось цю машину. Ось ми вже в авіасалоні заходимо. Тут не сильно великий вибір, але все рівно. Ось такий самоліт. Максимальна швидкість 130 км в час. Та виглядає доволі прикольно. Ось такий гвинтокрил, я його маю. Він летить 154 км в час, та за цей час, поки він у мене дуже хороші враження. Ось такий гвинтокрил, 190 км в час летить. В мене був він, але скажу так, він дуже медленно бере розгон, та якийсь баг, що в нього може сісти тільки одна людина. Ось такий самоліт. Він коштує 100 мільйонів, 150 км в час він летить, але він ось так провалюється під карту і в нього неможливо сісти. Ось такий гвинтокрил. Він використовується зазвичай в фракціях, але деякі гравці його теж беруть і кажуть, що його краще не брати, тому що за 20 мільйонів можна купити отакий гвинтокрил, як за 7 мільйонів, і ще й лишиться гроші. Ось ми вже біля економ автосалону. Заходимо. І, на жаль, я не зможу показати економ автосалон, тому що власник економ автосалону трішки забув поповнити. Але я можу вам сказати, що там нічого не додали. Крім одної автівки, яка йде 30 км. Ось ми біля мотосалону, тому заходимо.
Тут за 50 тисяч можна купити ось таку Хонду. Мій друг брав цю Хонду та сказав, що дуже прикольно. Барако 175. Його можна купити за 111 тисяч або вибити в новій рулетці. Ось така Honda XR300 за 400 тисяч, така як в поліції. Ось такий мотоцикл. Я його не купляв, але бачив та брав тест-драйв і маю враження дуже класно. Також я маю ось такий мотоцикл Kawasaki Ninja H2R, трошки на деталях, але він стоком вийде 400 км в годину. Є Harley Davidson 2010. Це ось такий крутий мотоцикл, але швидкість в нього не дуже крута. Не бажаю його брати, тому що його купляв, він сильно дуже багато. Є ось такий Ducati, маю його на іншому сервері. Він дуже швидкий, але все рівно Kawasaki буде набагато краще. І ось самий дорогий мотоцикл — це BMW S1000 RR. Їде 300, я його не хотів більше купляти після першого разу, тому що як я тільки починаю їхати, він зразу стає на заднє колесо і неможливо на ньому нормально їздити. Ось ми біля люкс автосалону, тут стоїть мій Мерседес. Та там кудись полетів вертольот сам по собі. <laughs> Тому заходимо. Зараз я тут буду показувати тільки ті автомобілі, які самі змінилися та додались. Ось такий Лінкольн їде 250, коштує 8 мільйонів. Та це клас. Але його мало хто бере, тому що за такі гроші багато хто, наприклад, купляє ось такий автомобіль, який їде 307. Слідуючий автомобіль — це X5 Competition. Їде 290, 9 мільйонів коштує. Його не дуже давно додали, і він виглядає дуже жорстко. Слідуючий автомобіль — це BMW X7. Виглядає дуже красиво, як на мене, але їде дуже мало. Витрата пального 17 літрів, це багатенько. Але задок теж не сильно. Але це не RS7 має свої зміни по вигляду. Виглядає трішки красивіше, нові диски, нові передні фари, ось бачите. Та ціна вища на 4 мільйони. Максимальна швидкість 330 км в час. І ось видно, що 0 штук наявності, тому що їх багато було. Але ремонт там дуже дорогий. BMW M8 має свої зміни. Це тільки колеса і ціна. І ось такий двигун. Ще автомобіль це Bugatti Chiron. Їде 350, коштує 45 мільйонів. Але якщо взяти ось такий за 79 мільйонів, їде 490. Слідуючий автомобіль це Rolls-Royce Phantom. Він їде помаліше. Він їхав 310, тепер їде 250. І він став дорожче на 10 мільйонів. З люкс автосалоном закінчуємо і переміщаємось до автосалону катерів. Ось ми біля автосалону катерів. Заходимо. Перший це Колібрі. 38 вузлів. Потужність 240 кінських сил. Коштує 12 мільйонів 380 тисяч. Її неможливо, на жаль, покрасти. Переходимо до слідучої. Спідбот. Потужність 130 кінських сил, 68 вузлів, витрата 17 літрів. Коштує 686 тисяч. Слідуче це ось така яхта. 76 вузлів, 500 кінських сил. Їде 70, коштує 77 мільйонів. Також її не можна покрасти також. Ось така лодка Ламбо. Потужність 110 кінських сил, максимальна швидкість 55 вузлів та коштує 1,2 мільйони. І також є ще одна лодка. Так виглядає ця лодка. Їде 130 км в час, має дуже гарний вигляд та з нею дуже прикольно рибачити. І на цьому це відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!